В прихованім від людства позахмар'ї, далеко-предалеко, вище зір, де розстелились простори безкрайні, біліє дім, красою тішить взір. Довкола краєвиди чарівливі, садів буяння, затишок дібров. Там огортають кожного дбайливі цілющий спокій, світло і любов. У домі тім усі ми час від часу буваємо як душі, без убрань. У пошуках гармонії й балансу літаємо до нього без вагань. Ми линемо до джерела, додому, у мареннях, у мріях, уві сні. Будуємо маршрути підсвідомо, пригадуючи образи ясні. Лишивши маячню й гризоти марні, струсивши їх, немов дорожній пил, знаходимо у ріднім позахмар'ї те місце, що ховає небосхил. Наповнюємось силами й любов'ю, звільняємось від болю і страхів, загоюємо рани нетипові, вивчаємо своїх діянь архів. У домі тім є й ті, кого ми знали, хто вже пройшов свою життєву путь і з ким пліч-опліч часом крокували, про кого в серці спогади живуть. Вони за нами потайки слідкують і тішаться, коли радієм ми, все бачать попри відстані і чують звертання наші щирі молитви. Вони нам сиплють сяйво з позахмар'я, підказки найпотрібніші дають, без осуду й суворого повчання поради цінні знаками нам шлють. Вони усе чудово розуміють і просто сподіваються, що ми, наперекір життєвим вереміям, залишимося гідними людьми. Не будемо дарма гнівити долю на стежечках вертливих і слизьких, наповнимо цілющою любов'ю своє життя й життя своїх близьких.